Привіт! Сьогодні ми з вами будемо замінювати резинку в верхньому зрізі штанів за допомогою краєобметувальної машини. Відпорюємо стару резинку. Зшиваємо кінці резинки, ширина шва сантиметр. Намічаємо кравецькими булавками, де мають бути шви, та прикріплюємо їх до верхнього зрізу штанів упритик. Застрочуємо верхній зріз на резинку. Розтягуємо її, щоб вона була рівномірно розподілена. Край резинки та край верхнього зрізу мають співпадати між собою. Ширина шва 0,1-0,3 см. Обметуємо верхній зріз разом з резинкою на краєобметувальній машині. Розтягуємо резинку. Загинаємо верхній зріз на ширину резинки та скріплюємо кравецькими булавками. Настрочуємо з виворотнього краю по краєобметувальній строчці від зрізу 0,1-0,2 см. Прокладаємо другу строчку по лицевій стороні на ширину лапки. Ось резинка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.